За період навчального року чернівецькі освітяни встигли зробити багато для цієї галузі. Зокрема, взяли участь у багатьох як місцевих, так і міжнародних проектах. Щодо навчального процесу, то цьогоріч більше уваги приділяли вихованню патріотичного духу у школярів.
Більше питання приділяли військово-патріотичному вихованню. Нам вдалося там багато що зробити цікавого. Відновили тир, закупили автомати, макети автоматів Калашникова, закупили ми також пневматичні гвинтівки. Я вважаю, це великий плюс, тому що 20 років все нищилося, ми зуміли це зрушити.
Покращився і стан сфери харчування буковинських учнів. Тепер вони мають можливість харчуватися по-європейськи. В загальноосвітній школі номер 16 організували сніданки для молодших школярів за шведським столом. Освітяни обіцяють, такий сервіс започаткують і в інших навчальних закладах, щоправда, поки лише для молодших класів.
Плануємо у осінню, тобто верніше у серпні місяці, вийти з пропозицією на сесію міської ради, щоб нам виділили кошти на придбання ще 5 таких столів, щоб цей експеримент розвивати в подальшому. Ну і також розробимо у нас примірне двотижневе меню, і рішенням комісії було про те, щоб бажано розробити чотирьохтижневе примірне меню.
Не залишили без уваги і викладачів. Під час колегії чотирьом педагогам вручили ключі від квартир. Щоправда, приміщення їм надали ще 3 роки тому, і вчителі за свої кошти проводили там ремонт.
Це було старе приміщення школи, нам дали його під, як називається це, реструктуризацію чи як, да? От. В принципі, це не дали ми його, як кажуть, самі за власні кошти створювали.
Освітяни кажуть, планів на наступний навчальний рік багато, тому, незважаючи на літні канікули, починають працювати вже сьогодні. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.